Наша наступна спікерка Ксенія Сікорська, директорка з маркетингу компанії ПУМБ. Щирі оплески.
Дякую, Оксана. Доброго дня, колеги. Для мене прям честь бути першою спікеркою після вас, звісно, і поділитися тим кейсом, який ми разом з командою ПУМБ розпочали цього літа. Дійсно, сьогодні були оголошені три тренди, я з ними повністю погоджуюсь, які зараз формують контекст. Але я хочу зосередитись на тому, що на третьому році повномасштабного вторгнення появилась ще одна надважлива тема, яка стосується всіх і кожного, це тема ветеранів. І е, вже не одна компанія, не один бізнес долучився до цього тренду, який називається «Як стати країною ветеранів», як стати ветераноцентричною країною. І ми дійсно опинились в унікальній ситуації, тому що окрім Сполучених Штатів Америки і Ізраїлю, з такою проблемою, мабуть, в суспільстві не стикалась не одна держава. Але в нашому кейсі масштаб надзвичайний і проблема надзвичайна. Чому? Тому що це офіційна статистика на літо цього року. Але ми знаємо, що статистика, вона завжди занижена і, на жаль, ці цифри постійно ростуть. Ще один болючий момент – це те, що по офіційній статистиці вже понад сто десять тисяч осіб, ветеранів, які мають різні форми інвалідності. Ми всі бачимо людей, які повертаються з фронту, ми ідентифікуємо їх по ознаках або фізичних, або маркуються вони одягом, але ми розуміємо, що кожен ветеран, який повертається, навіть якщо, слава Богу, в нього цілі руки, ноги, і ми не бачимо травм, але ми розуміємо, що всі ці люди травмовані. І знов-таки невтішна статистика, ми розуміємо, що війна не, не скінчилась, і навіть вже ніхто не береться будувати плани на її закінчення. І ми розуміємо, що ветеранів, які будуть повертатися, будуть става-, буде ставати ще більше і більше. Тому питання і проблема їх інтеграції стосується кожного, і держави, і бізнесу, і кожної людини, кожного українця. І ми, як відповідальний бізнес, зрозуміли, що це стосується нас в першу чергу, і в липні цього року започаткували програму, яка покликана допомогти ветеранам інтегруватися у цивільне життя. Вона називається «Просто і складно жити назустріч». Про що ця, ця програма? Вона покликана Допомогти тим людям, які повертаються, особливо з травмами, знайти себе, зрозуміти, що вони можуть зробити зі своїм життям, зі своїми фінансами, як вони можуть отримати свою next big mission. Це такий інсайт, який ми зрозуміли, спілкуючись з ветеранами. Люди, які пішли на фронт, люди, які ризикували своїм життям, це соціальні пасіонарії, тобто люди, які дуже чесні, дуже віддані, і вони мали велику місію рятувати, допомагати країні. І вони мають і мали над, надможливості, як супергерої. І коли вони повертаються, вони повертаються куди? Вони повертаються з травмами, травмами, вони повертаються відчуттям, що все втрачено. І наша задача як суспільства дати їм можливість знайти свою next big mission, для того, щоб ті якості супергероїв, які вони мають, вони могли втілити вже в цивільному житті. І, звичайно, що торувати такий складний шлях ми не можемо наодинці, тому ми залучили потужних партнерів. Разом з нами до цієї програми долучились Superhumans, Veteran Hub, Серце Азовсталі, Invictus Games, ЦУМ, Уклон. І ми раді вітати в нашому, в нашій команді підтримки нових партнерів. І де живе наша програма, її можна знайти на сайті, де ми постійно оновлюємо всі матеріали, які стосуються цього. І у нас є живий телеграм-канал, який також, до якого також можна долучитись, який постійно наповнюється новою інформацією. І це не лише для ветеранів, це для їх друзів, їх сімей, їх родних, тому що це вже на рівні першого рукотискання. Я вважаю, що кожного з нас це стосується, тому що у кожного хтось воює, хтось прийшов, друзі, рідні, тому ми не можемо сказати, що це лише ветерани, це всі ми. Звичайно, що е, наша програма, вона має багато ініціатив, але це робота вдовго. І ми розуміємо, що е, зробити якусь тактичну єдину ініціативу це не працює. Якщо ми заходимо в цю історію, то це надовго. Щоб не втрачати час і не випадати з таймінгу, я покажу вам декілька прикладів того, що ми вже розпочали, те, те, чим ми вже пишаємось. Але для того, щоб розмовляти з ветеранами, ми залучили дійсно тих, хто можуть розповісти свій власний шлях. Це амбасадори, які вже торують складний шлях інтеграції, які можуть стати прикладом і які можуть зробити те, що більш за все потребують ветерани – надихнути, тому що кожен з них проходить дуже складний шлях психологічної, фізичної реабілітації. Їм здається, що вони одні, що вони в вакуумі і що надалі нічого вже не буде. Тому ми залучили тих, у кого є що розповісти.
Георгій Раскалей мама, двадцятитрьохрічний хлопець, який під Бахмутом втратив руку, мав два інсульти і не мав ніяких прогнозів. Завдяки танцю, мама займалася бальними танцями, вона його не просто підняла з ліжка, вони танцюють. Вони танцюють, і це та сила, коли рідна людина піднімає на ноги. Анастасія Савка та Олексій Левченко, я вважаю, що багато з вас, з вас знають їх дуже красиву історію кохання. Обидва ветерани опинились в Superhuman Центрі на протезуванні, покохалися, і на, на останній день виписки він зізнався у коханні, і вони зараз чоловік і дружина. Сергій Храпко з донькою, ветеран з чотирнадцятого року, активний учасник Invictus Games, мав важке поранення, немає руки-ноги, але коли появилась донька, він заради неї почав займатися спортом, і вони разом стоять, стоять в планці. Я хочу запитати кожного з вас, хто може зараз хвилину простояти в планці з двома руками, з двома ногами. Так, дві людини є, але без, без руки і без ноги дві хвилини заради доньки. А Масіна Єми Бармалей, всі знають його дуже добре, і, але не всі знають, що його шлях до відновлення і підтримка була саме з боку Бармалей, які, яко, який, е, якого він зустрів на нулі. А Сергій грузинський син е, має складну ампутацію, високу ампутацію двох кінцівок, і для того, щоб його маленький син не боявся протезів, йому купують наліпки, і він прикрашає протези батька тими наліпками, які йому подобаються. Юлія Білоусова та Юлія Кирилова – дві ветеранки, які з чотирнадцятого року волонтерять і після складних поранень не, не залишають цей шлях. Гліб Стрижко та Тор, сі і о Ветеран Хаб, теж ветеран, має багато поранень, але вони такі невидимі, але від цього не, не менш болючі. І наш, наш партнер, тому що разом з ним ми проводимо в його Ветеран Хабі лекції з фінансової грамотності, про, про що пізніше. Влад Єщенко з дружиною теж, мабуть, бачили цього хлопця. Він зараз долучається до багатьох компаній, він тестував інклюзивне відділення Нової пошти і теж дуже щемлива історія кохання його і дружини. Він втратив зір, але не втратив головне – віру в те, що він комусь потрібен.
І Олексій Притула, також, мабуть, пам'ятаєте це ім'я цього хлопця, він став центровою фігурою скандалу цього літа, коли він ветеринар, до нього прийшов чоловік з собакою, і коли він побачив, що у нього немає ніг, він просто його послав. Тобто про що це? Це про те, що наше суспільство не готово. Ми, ми де юре можемо казати, що ми готові підтримувати, де-факто ми не знаємо, як це робити. І заходячи в цю тему, ми, до речі, з Олексієм розпочнемо, ми хотіли звернутися до суспільства для того, щоб розповісти, як це важливо.
Повертатися до цивільного життя непросто. Легше, коли є ті, хто готові йти назустріч. Кохана, рідні, кого знаєш сто років, і ті, кого бачиш вперше, фінансові помічники, фахівці з реабілітації, ветерани, які стали підприємцями, та підприємці, які стали на захист країни, волонтери, інвестори, клієнти, роботодавці, тренери та вболівальники, студенти, пенсіонери, бізнесмени, ті, хто чекають на рідних, ті, хто роблять донейти, ті, хто творять майбутнє. Всі ми. Повернення ветеранів до цивільного життя – це шлях. Шлях назустріч одне одному. Приєднуйся до ініціативи ПУМБ. Зроби свій крок.
Ми розпочали з цього ролику маніфесту для того, щоб звернутися, для того, щоб актуалізувати, наскільки це потрібно і важливо. І ми навіть не очікували, що буде такий високий відклик від суспільства, і що нас підхоплять, про нас будуть розповідати, і що найцінніше, ви як піарники знаєте, коли пишуть безкоштовно. Навіть коли нас не згадували, що це ініціатива ПУМБ, це було для нас неважливо. Головне, що було те, про що ми хотіли розповісти, що проблеми ветеранів, які капсулюються, які сидять у своїх домівках, які впадають в депресію, які не розуміють, як їм знайти свою next big mission, це проблема кожного з нас. І тому ми пішли далі і започаткували фінансовий чат-бот з простою назвою «Фінансовий рестарт». Чому? Тому що ми дізналися, що ветерани, а особливо їх сім'ї, вони стають жертвами фроду і фінансових мошенників. Коли люди отримують гроші, гробові в тому числі, про це стає відомо, і якщо це ветеран, який повернувся, то він починає грати, гемблінг, геймінг, наркотики, алкоголь. Вони не знають, як цими грошима бути, як почати це фінансове життя. Якщо це родина, то дуже часто ці гроші просто зникають з рахунків, тому що дуже швидко Люди нечистоплотні їх забирають. Тому була ідея дати такий дуже прикладний алгоритм, як бути, як, як взагалі поратися з фінансами, як робити заощадження, як заробляти, щоб хватало. І ми в дуже прикладній, простій формі організували п'ятитижневий курс, який доступний для всіх, не лише для ветеранів і їх родин, для кожного. І він дуже корисний навіть для нас, тому що, працюючи в фінансовій сфері, іноді ми також для себе, коли шукали теми, підбирали спікерів, знаходили актуальні питання, дізнавалося багато чого нового. Ми робимо цей чат-бот дуже інтерактивним для того, щоб люди не просто там зайшли і вийшли, а щоб це було дійсно корисно. Це на, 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 раз, на зараз кількість учасників, але ми працюємо над тим, щоб їх ставало все більше і більше. Наступна ініціатива, якою ми також дуже пишаємось, ми робимо її з фінансовим ветеранхабом. Вона стосується підвищення фінансової грамотності ветеранів і інсайт, який ми побачили, що онлайн – це не те, що хочуть ветерани. Вони хочуть бути пліч-опліч з побратимами, бачити, що вони не, один, не наодинці зі своїми проблемами. Тому ми започаткували офлайн-лекції, куди можуть долучитись ветерани, їх сім'ї, вони можуть побути один з одним. І ми вже провели шість лекцій, вісім, <laughs> вибачте, не встигаємо оновлювати презентації, і у нас є ідея не тільки робити це в Києві, бо Київ і так охоплений. Ми хочемо робити ролаут на інші міста України, де ветерани не мають, ну, майже нічого з точки зору якоїсь інформації, контакту, допомоги. Що було цікаво, те, що на лекції сімдесят відсотків відвідувачів були саме родини – жінки, сестри, матері. Так приходять ветерани, але ця проблема, яка стосується всієї родини. Тому ми дуже заохочуємо ці ініціативи і дійсно раді, що вони корисні. Ще один проєкт, яким ми пишаємось, сподіваюсь, може ми, ви влітку навіть його бачили, ми його робили з нашим партнером, з ЦУМом, і до нього ми долучили всім вам відомого фотографа Ліберова Костянтина, який погодився прийняти в цьому проєкті участь за п'ятнадцять хвилин. До речі, коли він його робив, це був перший проєкт, який він робив не на нулі. З першого дня повномасштабки вони з дружиною на нулі, де знімають постійно те, що ми потім бачимо і жахаємось в інсті, в телеграмі. А це проєкт, який він зробив для нас, тому що він дуже захопився темою ветеранів, актуалізації того, що з ними відбувається. Ми Влітку перетворили всі вітрини ЦУМу на наш маніфест для того, щоб розповісти про нашу програму «Жити назустріч» і закликали кожного не стояти осторонь. І, звісно, що це формат не динамічний, але він вразив. Коли ми дивились на реакцію людей, то вона нас дійсно вражала. Був великий виклик, виклик для нас заходити в цю тему без спекуляцій, тому що ми розуміли, що з одного боку, так, ми хочемо донести дуже важливі аспекти, з іншого боку, ми можемо наштовхнутися на хейт. Хейту не було, тому що ми розповідали чесні історії, ми розповідали ті почуття, які транслюють самі ветерани. І тому ми пішли далі і також у ЦУМі зробили вперше те, що не робив ніхто. Ми зробили поп-ап з, з манекенами, які мали протези. Це ми зробили разом з нашим партнером Superhumans, тому що ми виявили, що ветерани також хочуть одягатися, вони хочуть почувати, почувати себе гідно. Це для них дуже важлива тема – не бути паріями в соціумі. Тому для нас було важливо показати, що одяг – це захист, що одяг – це гідність. І ми зробили цей маніфест різних рівностей. Ми також е, спостерігали за реакціями, і це мекка фешену. Так, ви ж знаєте, що ЦУМ – це особливий experience, і для нас було важливо донести цю ідею саме туди. Програма, яка, як кажуть, last but not least, яка зараз набирає обертів, грантова програма для ветеранів. Разом з партнерами Future Development Agency і Київською школою економіки ми розпочали програму надання грантів для ветеранів. Тобто це можливість дійсно фінансово зробити свій, свій бізнес, і це по-справжньому. Наразі у нас десять команд переможець. Чому, чому команд? Тому що є ветеран і є хтось, хто з ним в партнерстві. І ці команди отримують по мільйону гривень. Окрім того, вони отримують допомогу від Київської школи економіки для фінансової прокачки. З ними будуть працювати, навчати висококваліфіковані педагоги для того, щоб дійсно ці люди не просто отримали гроші, а щоб вони були прикладом для інших. І ми хочемо це далі Продовжувати. Про це пишуть, але я сподіваюся, наступного разу будемо вже казати про результати. І закінчуючи, я хочу вам просто показати короткий ролик, який ми зробили з тих матеріалів, які ми відзняли разом з Костянтином Ліберовим.
Жити назустріч – це робити кроки. Кроки, які підтримують і надають впевненості, що ти не сама. Які спонукають бути сильними, пробуджуючи віру у власні можливості. І ділитись стійкістю, передаючи один одному непохитність. Це кроки, які дозволяють розуміти без слів, через рухи і виразний погляд. І бути на одній хвилі, відчуваючи єдність з тими, хто поруч. Це кроки довіри та вміння відкрити своє серце. І кроки любові, які створюють спільне щастя. Вони повертають бажання жити і надають крила. Це багато-багато інших великих, малих, звичайних та неповторних кроків, про які знаєте лише ви. Вони відгукуються в серці і надихають жити назустріч.
Дякую вам за увагу.